Парні, всім привіт на каналі zhemych, і я хочу трошки з вами поговорити. Будемо говорити про те, що Вікенд Ліга — це дуже тяжка, тяжка психологічна штука, яка визиває в нас шалені емоції. І давайте про це поговоримо. Перше, що я хочу сказати, що ми всі різні. І порівнювати когось з кимось, і типу, ай, а мій там друг, а я так не можу, і туди, і типу, це тупість. Ми різні, як я повторюсь. Друге, перестаньте грати на, на перемоги. Я поясню пізніше чому. І третє, забудьте про нагороди. Давайте почнемо про, з нагород, і це саме найголовніше, да? Ми ж граємо в WL заради нагород, що, що зловити. Якщо ти не робиш стабільно десять перемог, забудь вообще про нагороди, тобі нічого ж, ніколи в житті не випаде. Я в F C двадцять п'ять забув про них, і мені легше. Я цього не горю, що вже нічого не впало, тому що я знаю, що нічого не впаде. Це логічно, любі друзі. Гра, контора сильно хитра, вона не буде давати вам нагороди. Якщо ти зараз з піною рта будеш мені писати комент, там йому корю, що щось випало, просто повезло. Я граю з FIFA двадцять три. В FIFA двадцять три робив тринадцять, одинадцять перемог. В F C двадцять чотири я робив одинадцять перемог. В FIFA двадцять п'ять, в F C двадцять п'ять я роблю тільки вісім. Максимально поки що. FIFA двадцять три мені випав Лука Модрич червоненький тоц, який нафіг нікому не був потрібен, то вже була фода. Це найкращий мій дроп за WL. В F C двадцять чотири мені нічого вже не випало за WL. Нічого, нічого, ви розумієте, за всю, я, я майже всі WL грав і нічого не випало. В F C двадцять п'ять максимум, що мені випало за вісім перемог, це промокартка Брагіма Діаса за двісті к, ну то була фода. То була фода. Отакий от дроп. Як тільки ви перестанете грати і думати, що вам щось випаде, вам стане краще. Друге, по поводу грати на перемоги. Вам теж про це треба забутися. Якщо ви не робите десять перемог, я не розумію, чому вам треба заставити себе бомбити від цього. Ви повинні прийняти той факт, що ви робите, скільки ви робите, і все. Якщо ви там раз в год зробили десять перемог і думаєте, що ви будете робити кожен раз, так у вас так не вийде. Вам просто тоді моментами завезло, і все. Ви повинні прийняти свій факт, ви зрозуміти свій рівень гри, і наскільки перемог ви робите. От у мене стабільно зараз сім перемог, два рази робив вісім, стабільно сім шість. сім даже більше. Ну, коротше, неважливо. Все. Я прекрасно знаю, що я всі перемоги зроблю, а там як повезе. Вище поки перегнути нереально, бо тому що є дуже багато факторів, які заважають, і пізніше ми про це поговоримо. Заповніть, вбийте собі яку, заставте себе думати, не перестаньте грати на перемоги, не говоріть собі, ой, сьогодні я зроблю десять, а на слідчий тиждень зроблю одинадцять. Забудьте про це, навіть якщо ви зробили зараз більше, ніж ви робили минулий тиждень, все, це було. Цього вже не буде. Наступний тиждень ви себе, ви, наприклад, зробили дев'ять. Наступний тиждень, о, ну все, я делаю дев'ять, зараз делаю дев'ять, і вас просто бам, і ви, і ви робите шість сім. Це база, так буде. Якщо ви цього не замічаєте, просто сповніть так, як у вас було. Перестаньте грати на перемоги, і вам стане краще. Скільки зробите, стільки зробите. Як по поводу дропа я вже говорив, що тут взагалі нема про що говорити.
Поки що, можливо, контора одумається. А то поки забудьте про це все остальне. Далі, перше. Фактори, які впливають на ваші, на ваші перемоги. Давайте я вам щось покажу. Я грав, в мене статка була шість шість, коротенько вам скажу, минула остання W L шість шість, і мене СОП виніс. І воно було замітно максимально, що СОП сильніє. І мене це максимально трошки бісило. <laughs> Це нормально бісить. Біс, що біситься гра, це емоції, це нормально. І що, я його додаю в друзі і пишу йому, скільки ти робиш перемог. Ні, яка тебе стата? Чел пише три один. У мене стата шість шість. Ви розумієте, скільки я вже матчів зіграв, скільки зіграв СОП. Він мене виграв, у нього стата три один. У нього, він каже, що у нього сама більша стата це десять п'ять. Тобто я цього не роблю. По факту, я з таким сопом взагалі не повинен зустрічатися. Чому так? Бо тому що він тупо сильніє. Понімаєте, що у нього десять перемог з п'ятнадцяти це овер до хера. По факту у нього статова, стата плюсова. Ще раз повторюся, у мене була стата шість шість. У нього стата три один. Яким образом ми з ним зустрічаємося? По-перше, це не чесно, чисто за того, що він тупо свіжеє. Свіжеє головою. І у нього фул концентрація, бо тому що він тільки почав. У мене стата шість шість. Да, це вже другий день був, але я вже зіграв чотири катки. чотири катки — це час-полтора, я вже все, я вже концентрацію потеряв, у мене вже там десь психи і так далі. Це максимально нечесно, максимально незрозуміло. Такого подбору не повинно бути. Навіть якщо він робить десять перемог, якби ми були на равних условиях, тобто якби ми почали з ним сразу з нуль нуль, получається перша катка з ним, можливо, я б йому програв, а можливо б виграв. Тут, блін, всякі, всякі фактори в цій грі бувають, да? Мен, ну, у мене хоча б були б шанси. А так, в мене шансів немає, він свіженький, я вже не свіженький. І по факту він робить більше перемог, ніж я. Тобто шанси максимально нерівні. Ось чому ви програєте катки. Друге, чому ви програєте катки, це і пінг, геймплей, і коннект, все ми знаємо. Коли ви, ваші гравці стоять, і ви тупо програєте, ви нічого не можете зробити, соп тупо атакує, атакує, атакує. В цій грі з даним геймплеєм зараз хокейна гра, да, і зараз можна спокійнесенько, спокійнесенько терпіти до п'яти нуль. До шести нуль теж можна грати. <laughs> І ви можете камбекнути. Остання катка я програвав чи чотири нуль, чи п'ять один я програвав, і я в таймі камбекнув і розорвав. Подивіться відосик, там побачите, там все є, нарізочка. Перший тайм можна терпіти. Опять-таки, терпіти можна не завжди. Моментами ти бачиш, що тебе гравці біжать, але ти забити не можеш. В такому випадку терпи. Не бомби, терпи. А якщо ти бачиш, що тебе гравці не біжать, в тебе вони мертві, і тобі соп кидає, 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 да, з такого матчу можна спокійнесенько лівати, ти вряд ли камбекнеш.
От такі фактори, які впливають. Сразу хочу сказати, що я граю, як я вже говорив, з FIFA двадцять три, і я зрозумів. Саме головне, я зрозумів, я дуже довго не міг пройти відбори в F C двадцять п'ять. Я відбори пройшов на шістнадцятий раз. Тобто я не виділую зараз, я розказую, як є. І хтось може дослухатися до кінця. Я розумію, що це відео подивиться небагато людей, і до цього моменту теж додивиться мало хто, тому що я не популярний чоловічок і так далі. Але я пройшов відбори на шістнадцятий раз, і я їх проходив. Представте, скільки раз я пробував, і в мене не виходило. А потім я почав проходити, і все якось стало хорошо. А потім я просто собі вбив голову. Нагорода до десяти перемог тобі точно нічого не впаде, тому нема чого переживати. Це просто база, база тобі випаде вісімдесят сім, вісімдесят вісім. Якщо повезе, як випаде якась промо, ну, з га-, з гаранта промо, естественно. Я тільки зараз говорю про гарант паки. Може, повезе вісімдесят дев'ять, але то в себе фодер не грабельний. Е, про піки тут теж нема про що говорити, це все херня собача, з якого нічого не падає. Тому, блін, пацани, просто відкрили, забули і все. Старати, треба старатися. Е, ба-ба-бам. Получати задоволення, да, тяжко. Ви зараз можете мені написати: а, чувак, що ти розказуєш, я бачу, як на стрімах ти гориш. Блін, чуваки, я стараюся. Ви ще не бачили, як я горю. Я зараз максимально, ну як не максимально, я зараз в більшості випадків просто спокійніше, ніж був раніше. Тому що я зрозумів, що якщо я не роблю ці перемог, то все, ну тут нема про що говорити. Нема про що говорити. Просто граємо як є. Получилось, не получилось. Я хочу до того рівня, що просто грати просто покерфейсом. Просто не бомбити взагалі і просто скільки було, стільки буде, тому що яка в цьому різниця? Дроп мертвий. А, а вийти на десять перемог, ну це треба максимально тяжко. Я нию не на гру. Я нию на те, що нечесно. Нечесно. Мене там і завозить тобі. Мене надоїло в ці ВЛки, що я о, тупо сюжетки. Ці сюжеточки мені надоїли. Коли ти виграєш, програєш першу катку, потім виграєш, потім ще раз виграєш, і потім програєш, і так в мене кожен тиждень. Чотири катки, я пе-, першу програю, дві виграю, і потім знову програю. І так в мене кожен тиждень по дефолту. Або коли в цій ВЛки мене програв, виграв, програв, виграв, ці качелі, коли ти сопа знищуєш, і соп тебе знищує в наступному, тоді ти знову сопа знищиш, і соп тебе знищує, знищує в наступному. Це хіба нормально? Це хіба скіл? Це хіба чесність? Про які перемоги можна говорити, коли такий, коли такий, е, геймплей, коннект і так далі, коли ти тупо, ну, спочатку не, не чувствуєш сопа, а потім він тебе не чувствує. Де чесність? Про що тут можна говорити? Тому, пацани, надіюся, ви мене хоч трошки зрозуміли, хоч трошки почули. Якщо ви не робите десять перемог, розслабтеся, просто грайте наскільки ви можете і все. Скільки зробите, стільки зробите. По пакам, як я вам говорив, вам нічого не випаде. Нічого. Просто собі вбийте в голову, і вам буде проще. Надіюсь, це відео було максимально полезне, хтось почує, хтось якось зрозуміє, хтось його по-своєму переосмислить, і я буду максимально радий, якщо ви почнете ставитись до Вікенд Ліги по-іншому. Пішло, я, як на мене, це відео максимально полезне, але Розумію, що не кожен це все зрозуміє. Ну, я надіюсь, хоч до когось все дойде. Якось так, дякую за перегляд, такий був коротенький відосик. І ще, парні, одна така штука, що я граю, ну, третій сезон, третю гру, третю версію, і сразу хочу сказати, що, ну, блін, ми ніяк не можемо попадати на гру в плані того, що підібрати час для того, щоб зробити стільки-то, стільки-то перемог, яких ми хочемо. По-перше, як я говорю, треба забутися про ці перемоги, треба просто грати. А скільки буде, скільки буде. Але я дуже багато, дуже багато пробував по-разному. Ось Вікенд Ліга скоро продлиться до вівторка. Я пробував грати і в понеділок починати W L-ку, і в неділю наче пробувати W L-ку, і в п'ятницю. Короче, везде я пробував. І вівторок. І воно, блін, ну, ти думаєш, що ти саме умніший, як то кажуть, я думав, що саме умніший, і переграю гру, але ні. То просто співпадіння. Колись я попав в таймінг, і мені, в мене йшла гра, а на наступний день ти заходиш в гру, і ти не попадаєш в ці таймінги, і в тебе не йде гра. І ти з цим нічого не можеш поробити, ти должен тільки це прийняти. Увы, я розумію, що це максимально больно, коли ти заходиш, та катка не йде. Ну ти ніяк не можеш на це повпливати. Якось так. Дякую за перегляд.